Матвія, двадцять перший розділ. А коли вони наблизились до Єрусалиму і прийшли до Вітфагії, до гори, до Оливної, тоді Ісус вислав двох учнів, до них кажучи: «Ідіть у село, яке перед вами, і знайдете зараз ослицю прив'язану та з нею осля. Відв'яжіть і мені приведіть їх. А як хто вам що скаже, відкажіть, що їх потребує Господь, і Він зараз пошле їх. А це сталося, щоб справдилось те, що сказав був пророк, промовляючи: Скажіте сіонській доньці, ось до тебе йде цар твій, він покірливий і всів на осла, на осла підяремної сина. А учні пішли та й зробили, як звелів їм Ісус. Вони привели до Ісуса ослицю й осля, і одежу поклали на них, і він сів на них. І багато народу стелили одежу свою по дорозі, інші ж зрізали віття з дерев і стелили дорогою. А народ, що йшов перед ним і позаду, викрикував, кажучи: «Осанна сину Давидовому! Благословенний, хто йде у Господнє ім'я, осанна на висоті!» А коли увійшов він до Єрусалиму, то здвигнулось ціле місто, питаючи, хто це такий. А народ говорив: це пророк Ісус із Назарету Галілейського. Потому Ісус увійшов у храм Божий і вигнав усіх продавців і покупців у храмі, і поперевертав грошомінам столи та ослони продавцям голубів. І сказав їм: написано, дім мій буде домом молитви, а ви робите з нього печеру розбійників. І приступили у храмі до нього сліпі та криві, і він їх уздоровив. А первосвященники і книжники, бачивши чуда, що він учинив, і дітей, що в храмі викрикували «Осанна сину Давидовому», обурилися, та й сказали йому: чи ти чуєш, що кажуть вони? А Ісус відказав їм: так, чи ж ви не читали ніколи із уст немовлят і тих, що ссуть, учинив ти хвалу? І, покинувши їх, він вийшов за місто в Віфанію, і там ніч перебув. А вранці до міста вертаючись, він зголоднів, і побачив він при дорозі одне фігове дерево, і до нього прийшов, та нічого, крім листя самого, на нім не знайшов. І до нього він каже: нехай плоду із тебе не буде ніколи повіки. І фігове дерево зараз усохло. А учні, побачивши це, дивувалися та говорили, як швидко всохло це фігове дерево. Ісус же промовив у відповідь їм: по правді кажу вам, коли б мали ви віру і не мали сумніву, то вчинили б не тільки, як із фіговим деревом, а якби й цій горі ви сказали: порушся та кинься до моря, то й станеться те. І все, чого ви в молитві попросите з вірою, то одержите. А коли він прийшов у храм і навчав, поприходили первосвященники й старші народу до нього і казали: якою ти владою чиниш оце, і хто тобі владу цю дав?
Ісус же промовив у відповідь їм: «Запитаю і я вас одне слово. Як про нього дасте мені відповідь, то й я вам скажу, якою владою я це чиню. Іванове хрещення звідки було, із неба чи від людей?» Вони ж міркували собі й говорили: коли ж скажемо із неба, відкаже він нам, чого ж ви йому не повірили? А як скажемо від людей, боїмося народу, бо Івана вважають усі за пророка. І сказали у Ісусові у відповідь: ми не знаємо. Відказав їм і він: то й я вам не скажу, якою владою я це чиню. А як вам здається, один чоловік мав двох синів. Прийшовши до першого, він сказав: підійди-но, дитино, сьогодні працюй у винограднику. А той відповів і сказав: готовий, панотче, і не пішов. І прийшовши до другого, так само сказав, а той відповів і сказав: я не хочу. А потім покаявся і пішов. Котрий же з двох учинив волю батькову? Вони кажуть: останній. Ісус промовляє до них: по правді кажу вам, що митники та блудодійки випереджують вас у Божеє царство. Бо прийшов був до вас дорогою праведності Іван, та йому не повірили ви, а митники та блудодійки йняли йому віри. А ви бачили, та проте не покаялися й опісля, щоб повірити йому. Послухайте іншої притчі. Був господар один, насадив виноградника він, обгородив його муром, видовбав у ньому чавило, башту поставив і віддав його винарям та й пішов. Коли ж надійшов час плодів, він до винарів послав рабів своїх, щоб прийняти плоди свої. Винарі ж рабів його похапали, і одного побили, а другого замордували, а того вкаменували. Знов послав він інших рабів, більш як перше, та й їм учинили те саме. Нарешті послав до них сина свого і сказав: посоромляться сина мого. Але винарі, як побачили сина, міркували собі і стали: це спадкоємець, ходімо, замордуймо його і заберемо його спадщину. І, схопивши його, вони вивели за виноградник його та й убили. Отож, як прибуде той пан виноградника, що зробить він тим винарям? Вони кажуть йому: злочинців погубить жорстоко, виноградника ж віддасть іншим винарям, що будуть плоди віддавати йому своєчасно. Ісус промовляє до них: чи ви не читали ніколи в Писанні? Камінь, що його будівничі відкинули, той наріжним став каменем. Від Господа сталося оце, і дивне воно в очах наших. Тому каже вам, що від вас Царство Боже відійметься і дасться народові, що плоди його буде приносити. І хто впаде на цей камінь, розіб'ється, а на кого він сам упаде, то розчавить його. А як первосвященники та фарисеї почули ці притчі його, то вони зрозуміли, що про них він говорить, і намагалися схопити його, але побоялись людей, бо вважали його за пророка.